Я вас вітаю на каналі Містер Геймер Влад і зі мною мій друг
Андрій!
Сьогодні ми будемо грати у гру під названням Survival Island. Попереджаю, ця гра є дуже, дуже, дуже кльова. І тому рекомендую усім її скачати. Але один її мінус, якщо ви побачите другий острів, це те, що його треба буде завантажувати. А так, все решту кльове. Тож почнемо. У мене у руках є сокира. Ми нею можемо пополювати. А навіть не знаю. Давайте на цього носорога.
Щоб інші на нас напали.
На нього нападаємо і зразу тікаємо, тому що це небезпечна справа. Давай, давай. Все, тікаємо, валимо, валимо, бо він...
Воду штрикай.
Давайте у воду, він не вміє плавати.
Утопиться зразу.
Ну і ми получимо ресурси. Давайте під водою. Він нас убив.
Як б його трафив.
Мій друг у шоці, я вам кажу.
Ну.
Я навіть не думав, що він нас наздожене у воді. Думав, він потопиться і все.
Під водою що вміє дихати.
Ну, через трубочку дихає. Бамбукову. Ми з своїм дру... Ми з моїм другом просто в шоці.
Дуже у шоці. Ну, старик вмію під водою плавати.
Ну. Ми розкрили таємницю.
Ну.
Ну нічого, зараз ми відродимося. І все буде чікі-пуки.
Mm.
Ох, леве, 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 тікай.
На тебе біжить.
Тікай, і зараз далі у воду. Може, ще лев вміє плавати.
Та де кисері плавають.
А, ай.
Кисері плавають.
Давай тікай, тікай, ще не озирайся. А!
Стрибай давай.
Давай. Ну. А.
Кіті що плаваєш?
Я не думаю.
Подивися назад уже. Де кітя? Бігла.
А де Кетя? Кетя утекла! Кетя боїться води.
Ну. Пішли знову на острів.
Тут таких левів, я вам кажу. Але окрім левів, тут є ще багато тварин. Є носоріг, бегемот, е, індик є, е, зебра, курка
Угу.
і багато-багато різних тварин.
Самі увидите, як будете грати.
М? Дійсно, будете грати, самі побачите. А ми тим часом, може, й зрубаємо дерево. Може, ко- може кокос получимо.
Ко... На, на довбешку нашу.
Ну. Ну. О, зразу по кокос.
Один.
Так, відійшов вже є чотири кокоса. Ну. Давайте поїмо. Два лишимо і підемо у дім. Дім наш рідний дім.
Угу.
Як кажеться. Так. У мене щось з текстурками. Не переживайте, у вас цього не буде. О! Дім, рідний дім.
Ну.
Так. Коли вже буде ніч, поспимо. Я тут зробив собі ліжко.
Тут вікно.
У віконце будемо дивитися.
Не тікати від звірів.
Ну.
Один зайде.
Так. Може, давайте зробимо. Або ні. Вип'ємо води, щоб усе було добре. Я трохи невдало розташував свою оселю. Я думав, що двері будуть ось з цієї сторони, але коли я хотів заходити, то це було погано. Тому я мусив звідсіля стіну забирати, створювати нову і ще раз створювати двері. Давайте візьмемо ресурс. Тростник.
Хто знає, що таке тростник, пишіть у коментарях. Ну, думаю, нам досить. Ми і так багато не будемо що створювати. Просто подивимося, що тут є. О, якраз зебра.
Так, да?
Угу.
Хм. Тут і не таке увидиш.
Угу.
Зебра і може і вбити.
Так. Що би це нам створити? А давайте створимо так. Треба нам волокно, аби створити ткань. І тоді добре. Волокно можна отримати з листя, але воно не завжди попадається. Нам треба десь десять. Є п'ять, шість, нема, сім, вісім, дев'ять. Ще треба одне. Листя майже немає вже. Як бачите, я тут уже майже все забрав. О, десять. Пішли додому. Там ви бачили слонів. Тепер. Чекайте. Створити так. Треба дві ткані. Так. Створюємо. І зараз покладемо собі, аби не було у нас дирки у дверях. Так. Тепер є ресурси. Створюємо тряпічну двір. У мене з російською не дуже, тому я можу помилятися. Все.
Розмістити. О, прийнять. Все.
Ком...
Тепер у нас.
Комарі не будуть залітати.
Ну. Так. Що би це зробити? Можна далі на свій ризик вийти на полювання.
Ну, це... Ну, це я думаю, що можна. На слонів.
Угу.
Там один малий, другий великий, ще один татусь там.
Треба Треба малого.
А та, ще мама прийде, і ще татусь.
<laughs> Ні, я великого не буду бити.
А тебе великий буде бити.
То що е, я вже таке пробував колись зробити. У мене ще не було ні дому, ні зброї. Я просто підійшов до нього. Він мене підкинув, підкинув на себе. І все, убив.
Насміх.
Тут у вас буде таке вибивати Game Saved. Це гра зберігається. Тому що недостаток це є, е, не можна її самому зберегти. Вона має
Мамуся застрягла.
автоматично. Нас далі убили. Це просто жах. Просто жах, я вам кажу зразу.
Ну.
Давай, загрузка. Ну, думаю, на цій жахливій ноті ми будемо закінчувати. На тому, що нас убили слон.
Підписуйтеся на його канал, ставте лайки. І мацниче.
І пока з вами були Вла... містер Геймер Влад і...
Андрій.